Звати?
Ні, ведення.
Богдан, туди на синю фішку. Швидко. Давід і Богдан. Давай швидше.
Стоп, пауза.
Да.
Трошки ширше робимо квадратик.
Да, вам показую.
Візьми трошки ширше, щоб було де розбити.
На ту синю фішку, Давід.
Ще назад, назад, отак по діагоналі.
Да. Відійдіть від фішки метр назад.
Все, так можна, отак поїхали, так буде класно.
Давід, стань за Богдана. За Богданом стань в чергу.
Повернулись до м'яча.
Да.
Повернулись до м'яча.
Що робимо? Починаємо з ведення просто. Та слухаєш чи ні, чи з ким говорять? За квадратом ми ведення працюємо. Тобто в цей квадрат заходити не можна.
Подивись, будь ласка.
Ми водимо ось так. Проти часової стрілки отак водимо. Я веду Богдану, Богдан веде далі. Ти ведеш туди, ти ведеш сюди. І знову туди, отак ведемо. Куди привели м'яч, там і зупинилися.
Рухаємося, рухаємося, рухаємося.
Ось. Я привів і став в чергу.
Чітко передачку віддаємо партнеру, чітко, не котимо м'яча, чітко передачку в ножку віддали, в дальню ножку.
Богдан далі привів. Швидше, Богдан. Да. І там зупинився Богдан. Да. А ти далі ведеш.
Добре.
Да.
Поїхали, стали. Тут два.
Ясно? Все, поїхали.
Стали сюди двоє.
Сюди веди, далі.
Там двоє. Туди двоє.
Да. Да, ти сюди ведеш.
Рухаємося, рухаємося.
Да. Все, Давід далі веде.
Давай туди.
Да. Зрозуміли? Давайте тепер швидше це все робити, щоб не стояти.
Мяч дай. Або сюди дай.
Давай, давай, швидше, зараз я добавлю ще другий м'яч.
Поїхали. Ведем м'ячик, давай.
Швидше.
Ні, ми працюємо прямо. Не через квадрат, а прямо.
О, стоп! Ми в квадрат не заходимо з м'ячем.
Сюди, сюди цей момент.
Уявили. В квадратик цих червоних фішок ми не
На другий м'яч. Веди туди.
Молодець.
заходимо. Ми працюємо на внешньому, от, на зовнішньому кругу.
Двома м'ячами, Коля! Крути головою, вже двома м'ячами робимо.
Підходиш, ідеш на м'яч і вперед ти
Отак.
Ми в нього от за
приймаєш.
Да.
фішками.
Добре, молодці,
Да, і веди далі.
Поїхали.
молодці.
Да.
На прийомі молодці, правильний взрив, на прийомі
Сюди йди. Да. Сюди
І на м'яч.
взрив.
привели. За квадратом
Браво. Тільки
Дуже добре, клас,
привели.
права ножка.
Туди! Що ти?
клас.
Да. Швидше.
Швидко. Раз.
Молодці, молодці, браво, браво робиш, хорошо.
Да. Далі веди. Богдан тут.
Та не заважай йому, стань на фішку.
Поміняли сторону.
В
Поміняли сторону. Вставай
Швидше.
іншу сторону працює.
сюди, Діма. Да, і в ту сторону тепер рухайся.
Богдан, во м'яч, Богдан.
В ту сторону.
Да, веди далі.
В ту сторону. А ти сюди, Вова.
Да, ти сюди.
Да. Почали, почали, рухайся, швидко.
Сюди, Давид. Да.
Давай, давай, давай. На прийомчику взрив,
Давай.
Починай,
на
Ви два браташки.
вже починай.
прийомчику взрив, на прийомчику м'яча.
Веди, веди м'яч, швидше.
М'яч доторкнувся до ноги, ви взірвали швидко. Браво, умніця.
Веди м'яч.
На прийомчику взрив.
Дивіться, якщо ви збиваєтесь, втрачаємо там.
Взрив на прийомчику. Дай йому пас, віддай раніше.
Артем, працюй, працюй.
На прийомчику взрив. Браво, умніця. Взрив на прийомчику.
Давай, вже ти доганяєш.
На прийомчику взрив.
Якщо збиваєтесь, то все, не літаємо в
Зробив.
Вже двома м'ячами
небесах.
Дивись, дивись, ти правильно зробив.
робимо, так що крутіть головою. Двома м'ячами.
Притормози, ви бачите, що м'яч тут зразу, притормозіть, не спішіть.
Добре, я.
Не підходь.
Добре, добре, взрив, взрив, добре. Взрив, 2-3 кроки швидко і передача. Взрив, 2-3 кроки швидко і ведення до кінця робите. Добре, хорошо.
Підказуйте один одному.
Добре, взривчики.
Не спи.
Не забуваємо робити взривчик при прийомі, це дуже важливо. Це принципово ж. Молодець, браво. Браво.
Хорошо, швидше.
Тут так само взривчик при прийомі.
А можемо швидше вести м'яч? Богдан, можемо швидше?
Приймає м'яч до ножки, тільки доторкнувся, це як куля вам в одне місце.
Молодець, ведеш гарно, тільки не дурачся, головне. Добре?
Зірвались і полетіли, і потім припиняєте, рухаєтесь вільно.
Добре? Добре. То хто ще є, Дім?
Давай, давай, молодці, дуже класно.
Діма приїхав.
Так, друзі, при прийомчику робимо взрив. При прийомчику м'яч тільки до ноги, відразу прискорення, взривчик. Взривчик.
Да.
Добре, взрив. Оп, добре, нічого, підправляй.
Ускорення.
Швидко, швидко.
Вот.
Добре, добре, молодець, браво, браво. Дуже вірний стереотип маємо випрацювати.
Швидше! Вже погнав!
Поїхали. Що там у нас за кіно?
Далеко.
Що там за кіно?
Да.
Стоп, паузу.
Стоп!
Навели порядок, навели порядок. Сюди йди. Іди сюди. А ти йди назад. Вас уже куча, куча. Іди туди, до нього, до нього.
О, зараз щось схоже.
І по команді тренера починаємо.
Та що за м'яч? Як так?
Друзі, в чому принципова ситуація? Дай мені пас, будь ласка, давай мені пас.
Що в мене м'яч?
Оп, я взірвався і веду, і ти взірвався відразу.
Рухайся з ним, давай! Вже піджимайся.
Зрозумів, дай м'яч. Ні, стоп, стоп. Туди м'яч, туди м'яч, туди м'яч, швидко, швидко, туди м'яч.
Максим, відірватись треба. Назар, притормози, бач там м'ячик. Чуть-чуть спокійніше.
Добре, поїхали.
Дивіться, стоп, додаємо вже передачу. Від середини ми віддаємо пас.
Добре.
Тобто веде від середини мені пас.
Пауза. Пауза.
Я прийняв, веду до
Данечка,
Перейди туди.
середини, підняв голову, від середини пас.
контролюй ці речі, контролюй, підказуй постійно.
Але я підняв голову, якщо людина не готова, то пас не віддаємо.
Не можеш стояти спокійно. Рухайся, говори, підказуй.
Швидше і тоді даємо пас.
Давайте. Зараз передача.
Щоб зараз м'ячі не погубити.
Віддали передачу і перебігли на те
Ясно?
Добре, зараз дуже класно
місце, куди дали.
Ти туди ведеш, а ти сюди ведеш.
працюєте. Зривчик, зривчик, молодець, браво.
Партнер так само. Дивимося за двома м'ячами. Десь помаліше м'ячик побіг.
Я тобі казав швидше, він готовий!
Десь не спішіть, щоб ви доганяли.
Зривчик при прийомі.
Пас середини, да. Сюди вставай.
М'ячі завжди мають бути по діагоналі. Один навпроти одного. Поїхали.
Ні, сюди прийди.
Передача.
Туди і там мені так. Да, пас, хорошо, веди сюди.
Перебіг, що ти тут робиш? Ти там же маєш бути.
Да. Пас, да.
Приймай м'яч.
Дай йому м'якше, м'якше дай йому трошки.
Пауза, дивись, м'яч втратили.
Трошки м'якше.
Давай, поїхали. Поки там м'ячик десь літає.